Однією з найцікавіших ігор Electronic Arts на телефоні був спін-офф Mass Effect під назвою Infiltrator або Infiltrator, розберетеся самі. Для дві тисячі дванадцятого року гра мала на телефонах графон за межами можливого на цій платформі. Це був шутер від третього обличчя, де доводилося відстрілювати усіляких інопришеленців. Тим більше, що там з'являються новини, що на нас скоро ці самі прибульці нападуть, якраз вам буде де потренуватися. Здебільшого гра непогана, і її все-таки треба сприймати як такий собі атракціон, бо від оригінальних ігор серії ми тут маємо тільки шутерні механіки. Якогось пропрацювання діалогів та подібних ер пе ге приколюх тут не очікуйте. Щоправда, зараз у гру на сучасних мафонах пограти не особливо вийде. Electronic Arts взагалі якось активно в якийсь момент зайнялася видаленням своїх ігор з магазинів. Навіть на їх сайті згадок про цю гру або інші мобільні ігри тих років ви не знайдете. Проте пограти у той самий Mass Effect Infiltrator можна на пі ес Vita. Тому висловлюю свій респект ком'юніксу цієї консолі, так як це саме вони портанули гру на Vita.